Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Це життя відомих людей. Програма про тих, кого ми добре знаємо в обличчя, але про кого хочемо знати більше.
Тому дивіться нашу наступну історію.
Повна зала людей, знамениті гості і несподівані питання від журналістів ЖВЛ. У столиці відгримів уже четвертий благодійний концерт музичного порталу «МУЗВАР». Ми дізналися, куди подівся DZIDZIO.
Дзвонив мені минулого тижня.
Що Віталій Козловський думає про Влада Яму, який з першого дня війни перебуває в Америці.
Це його совість відповідати за свою сім'ю.
Та ексклюзивно все про стосунки Насті Каменських з Потапом. Чи справді розлучається знамените подружжя? І чи вірить співачка у те, що репер чіплявся до іншої жінки?
Я була завжди відкритою, відверто до своїх прихильників.
Перший коментар зірки на цю тему, тож хутчіше йдемо на захід. Молода кров і досвідчений ешелон зірок. На сцені Музвару за вечір побувало понад десять артистів. І всі вони, як і на попередніх заходах музичного порталу, об'єдналися заради доброї справи. Цього разу збирали на дві автівки для наших захисників на Бахмутському напрямку.
дванадцять тисяч гривень. Ваші оплески. дванадцять тисяч гривень.
Чого тільки не було на аукціоні. Картини, марки, одяг Монатіка, прапори з підписом самого Валерія Залужного. Банка з донатами поповнювалася швидкими темпами. Гості викладали від ста гривень до тридцяти тисяч. А першою для них заспівала новоспечена артистка Маша Данілова.
Я хочу дивитись у небо радіти, я хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно.
До речі, не всі знають, що дівчинка не просто тезка секретаря ер ен бе о України Олексія Данілова, вона його улюблена онучка, яка про свого знаменитого дідуся, звісно ж, розповідає тільки найкраще.
Я можу сказати, що він серйозна людина з гумором. <laughs> Ось так. Я його дуже поважаю і дуже підтримую в усьому.
Хоча Маша чесно зізналася нам, відоме прізвище їй більше заважає, аніж допомагає. Бо часто дружити з нею намагаються саме через впливові родинні зв'язки.
Я це дуже сильно відчуваю. А в деяких моментах я бачу, коли люди дружать через якісь свої наміри, тобто познайомитися десь, але насправді це дуже дивно, тому що люди, треба цінувати людину як людина, а не тому, що там у неї якісь Рідні, родичі і так далі.
Глянути на захід своїм професійним оком забіг креативний директор від України на Євробаченні Герман Нєнов. Саме він відповідатиме за всі візуальні ефекти та елементи шоу, що цьогоріч відбудеться у Ліверпулі. Режисер обіцяє здивувати Європу якісним українським продуктом.
Моя мета – відійти від шаблонів, від шаблонного уявлення про Україну. Ми повинні показувати Україну і е, розвіювати певні міфи, які досі є про нашу країну, які багато років, багато десятиліть навіювались пропагандою е, е, ворожою. Будемо виконувати цю місію.
Розвіювати стереотипи Герман уміє дуже добре. Адже вже кілька років поспіль саме він створює концертні шоу для Олі Полякової, у яких її минулому кокошнику місця вже немає. Великий концертний перформанс артистки «Все буде добре» теж його рук справа.
Оля у багатьох людей, на жаль, асоціюється з певними стереотипними шаблонними також. З нею складно працювати, якщо ти її не відчуваєш і якщо ти її не любиш. Тому що Оля дуже класний сканер. Вона одразу відчуває фальш.
Навиком відчувати нещирість може похизуватися і Оля Цибульська. У своєму інстаграмі співачка частенько тролить колег гумористичними роликами, у яких висміює то шароварні пісні, то тих колег, які тривалий час перебувають за кордоном і водночас співають про любов до батьківщини.
Здравствуйте. А мені треба новий хіт про Україну, щоб всі українці побачили, як я люблю Україну. Треба, щоб була вишиванка, небо і поле з пшеницею.
Мене це чіпляє, тому що е, я приїхала коли до Києва навчатися, та українсь... шоу-бізнес український не був українським. І нарешті він стає українським, він став українським. І я борюся за те, щоб він таким і лишався, щоб ніхто не приглядався до сусіда, який живе там, е, вибачте за французьку, е, і не намагався щось тут змінити.
Гостро Оля реагує і на тих артистів, які працювали в Росії, а зараз, мовляв, перевзулися і повертаються до України. Що й казати, навіть відома в колах українського шоу-бізнесу піарниця Цибульської Марго тепер працює не зі своєю кицею, а перейшла до команди Світлани Лободи. Чи зачепило це співачку, яка роками не змінювала помічниці та навіть дружила з нею?
Я ніяк не коментую цю ситуацію, тому що е, ми з Марго пройшли дуже цікавий шлях. Ми просто, напевно, зробили разом все, що ми запланували, все, про що ми мріяли, і прийшов той час, коли треба йти далі, і кожен йде своїм шляхом. Ми спілкуємося, ми підтримуємо одна одну, тому що людські стосунки, вони лишаються людськими, незалежно від того, хто як працює.
Не менш за робочі, цікаві й родинні зв'язки Цибульської. Наприклад, є питання, а куди подівся її кум DZIDZIO? Щось давненько співака не чутно і не видно. Подружка стає на захист боса всіх павуків.
Дзвонив мені минулого тижня, питав, як я маю, що, що в мене доброго, що в мене нового. Все, слава Богу, теж гастролює, збирає кошти, допомагає Україні і дуже, дуже чекає перемоги, так само, як і я. Стільки чоловіків-трендичів в шоу-бізнесі, мають бути ті, які мовчки роблять свою справу і все. Тому мені здається, що важливіше не те, що людина говорить, а те, що людина робить.
Чимало добрих справ на рахунку ще одного друга Олі – Віталія Козловського. Так, нещодавно співак повернувся зі Сходу, куди їздив передавати гуманітарну допомогу нашим захисникам.
Я був під Бахмутом, я був в Ізюмі, в якому не лишилося жодного майже будиночку вцілілого, жодного деревця, але люди якось намагаються там жити. Це жахливо, чесно.
Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить.
Я потім приїхав е- додому і ще тиждень перехворів після цього, настільки я емоційно це на собі перейняв.
Заговорив співак і про своїх колег-чоловіків, які з першого дня війни сидять за кордоном. Зокрема, згадав Влада Яму, який у Майамі влаштував скандальну вечірку. Нагадаємо, на хореографа накинулися з осудом та критикою за російську назву заходу «Всі свої» і водночас за веселощі, які він час від часу транслює в соцмережах. Втім, саме Козловський – один із небагатьох, хто став на захист свого колеги. Однак ЖВЛ він вирішив детальніше пояснити власну позицію.
Я його не підтримую і не відбілюю. Це його совість бути в іншій країні. Це його совість відповідати за свою сім'ю. Я не знаю, що таке сьогодні бути батьком, відповідальним батьком. Я би не зміг жити в іншій країні. Все, на цьому крапка. Не на часі сьогодні закидувати каміннями своїх же людей.
За цей рік не раз хейтери атакували і Настю Каменських, яка була хедлайнеркою вечора. Проте насправді співачка могла і не вийти на сцену, бо напередодні втратила голос.
Друзі, привіт! Я втратила голос через новоутворення у голосових зв'язках, і це наразі не дозволяє моїм зв'язкам повноцінно працювати.
Втім, того ж дня після цього відео в мережі з'явилося інше, де Настя виступає на корпоративі. Прихильників співачки це неабияк обурило, і вони запідозрили її у неправдивості слів. Та знаменитість усе пояснює.
Я виступила на концерті, один концерт, який йшов сорок хвилин, тому що я можу виступити сорок хвилин, а підряд п'ять-шість концертів по півтори години неможливо виступити. Тому що якщо ти так зробиш, то твої зв'язки не, не витримають і просто е, зникнуть. Коли ти співаєш один-два дні, все, в тебе сідає голос в апріорі на те, що... Тому один я ще могла витримати сорок хвилин, а, а Підряд вже більше ні.
Та попри проблеми зі здоров'ям, Настя змогла виступити і на цьому концерті заради важливої мети. Шанувальники надзвичайно підтримували виконавицю і співали разом із нею в унісон. Артистка одужує і зовсім скоро буде готова повернутися до свого звичного ритму життя. Однак є ще одна тема, яка не дає спокою всім фанатам співачки. Звісно, йдеться про її ймовірне розлучення з Потапом, про яке наразі активно пишуть у всіх ЗМІ. Ми ж отримуємо ексклюзивний коментар із вуст самої Каменських.
Ми не розлучаємося з чоловіком. Не розлучилися і не розлучимося. Ну, поки що точно. Я була завжди відкритою, відверто до своїх прихильників. І всі бачили мої блоги, всі бачили на вище весілля, всі все я ділилася. Тому, коли ми захочемо щось таке подібне сказати, повірте, ви знаєте першими від нас. Ми як такий тандем намагаємося один одного підтримувати. У нас нічого не змінилося, все, все як було, тому все добре.
Писали, що причиною скандалів у родині могли стати приголомшливі заяви не дуже відомої співачки Джіпсі, яка колись працювала з Потапом, а тепер звинуватила продюсера в домаганнях. Одні повірили дівчині, інші ж назвали її поведінку хайпом. А що думає Настя?
Ми з Льошею, такі артисти, ми робили завжди свою кар'єру своїм талантом, своїм трудом, своєю роботою. Хтось робить це інакшим способом, намагається за рахунок чужої, чого, чужої ім'я, чужої слави собі зробити піар. Ну, можу розчарувати цих людей, тому що, на жаль, в перспективі там результат буде дуже маленький, тому що чимось це треба буде підкріпляти, і там треба буде все одно працювати. Це буде така малесенька якась пишка, там щось трішки про це поговорять і все. Тому я за те, щоб працювати плідно і, е, і робити своє ім'я самостійно.
Що ж, відповіді на головні питання ми отримали. Та й знаменитості справді на заході Музвару попрацювали плідно, бо завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати понад сто шістдесят тисяч гривень. Ще одну добру справу зроблено. Продовжуємо в тому ж дусі.